Всіх вітаю на моєму курсі по верхнім формам. Мене звати Альона Пустовіт, і я маю практичний досвід з клієнтами понад 18 років. Я володію багатьма техніками і з технікою по верхнім формам не одразу потоваришувала. Так, як ви вже зрозуміли, я починала давно, коли актуальним був ще акрил. Та з часом пробувала різні матеріали і техніки, щоб бути в ногу з часом. Ще декілька років тому я не звертала уваги на верхні форми, тому що було дуже багато недоліків. А саме, вони були зроблені з щільного пластику, який не гнеться. Прикутикульну зону було важко зробити нанівець. Не було різноманітності, щоб можна було наростити під будь-який вид нігтєвої пластини. І наразі ситуація зовсім інша. Та я вважаю, що верхні форми зробили фурор в нігтєвої індустрії. Але цей спосіб нарощування не такий простий, як здається на перший погляд. Тут треба знати багато нюансів, щоб зробити нігті вашого клієнта носибельними. Та що всіх цікавить, це правильний підбір форми та мінімум опилу. І хто вже в профі в такому нарощуванні, говорять, що головне для майстра – це його час та дохід. Завдяки верхнім формам ви зможете зробити швидке, красиве нарощування, яке буде гарно триматися. І це швидше, ніж на нижні форми. Так всі говорять. Моя думка така: для відпрацювання швидкості треба знати багато інформації та вивчати її і практикувати на клієнтах. Та ви зможете досягти гідного рівня в нарощуванні. Особисто для мене нарощування на верхні форми – це дуже цікавий вид. Особливо важливо для мене, що потребує мінімум опилу. Зробивши аналіз цього виду нарощування, я зрозуміла багато нюансів, на які треба звернути увагу, та створила курс, де є обширна теоретична частина, яка включає в себе 5 уроків. Перше – це аналіз верхніх форм. Це які параметри треба врахувати для якісного нарощування. Друге – це з'ясуємо типи нігтєвої пластини та яку верхню форму під який тип підібрати. Третє – це огляд верхніх форм по брендам та якими матеріалами і пензликами користуватись. Це дуже важливо. Четверте – правильна викладка різних матеріалів на верхні форми та схема ідеальної відпечатки нанівець. П'яте. Які бувають помилки при роботі з верхніми формами, щоб їх уникнути. Також шостий урок – це буде список матеріалів та верхніх форм, якими я користуюсь та рекомендую з посиланнями. Після цих знань ви зрозумієте ще більше і практикуватись буде легше, та потім перейдете до практичної частини.
Практичну частину я поділила на дві частини і вирішила показати вам моделювання на своїх руках та руках моделі. Чому так? Практикувавшись саме на собі, я зрозуміла, як складно робити собі на своїх руках, і почерпнула нюанси, з якими вам стане легше робити нарощування. Вважаю, що майже кожен майстер, окрім клієнтів, робить і собі. А також у мене багато учениць, які роблять тільки собі і не працюють майстром. Так що на першій практичній частині ми розглянемо два типи нарощування на моїх руках. Перше – це нарощування гелем на готовність, форма арочний довгий квадрат. Та друге – це експрес-метод нарощування полігелем з дизайном. На другій практичній частині ми вже будемо робити моделювання на моделі та розглянемо. Перше – це нарощування гелем желе на класичних нігтях, форма овал. Та друге – нарощування верхніми формами гелем на готовність під покриття гель-лаком, форма салонний квадрат. Також, а вже ж я покажу вірну підготовку нігтєвої пластини та як краще робити корекцію на верхніх формах. Вся ця інформація допоможе вам врахувати всі нюанси при моделюванні верхніх форм та зробити це на практиці. Також ви зможете придбати більш повний курс додатково до основної програми, яку я наразі перерахувала. В пакеті Online Pro ви отримаєте уроки по апаратному манікюру на самій собі та на моделі, а також викладний класичний френч верхніми формами за допомогою молдів. Ще уроки будуть додаватись, і це для вас буде сюрпризом. Дякую за вашу увагу і переходимо до навчання.